Набридло витрачати купу коштів на паливо. Дивіться, класний варіант. Hyundai Kona, автомобіль 2020 року виготовлення, експлуатація з 21-го. Мінімальний пробіг, до речі, 26 тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним склом, максимально збережений. Кого цікавлять такі автомобілі, зараз вам покажу так швиденько загально, потім повністю перейду по автомобільчику. Гарна комплектація. Стан нового автомобіля, пробіг точно оригінальний. Датчики, бачить автомобілі, гальмує, підрулює, тримає в полосі. Наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також всі посилання на наші соціальні мережі. Тому, кого цікавить класні автомобілі з оригінальними пробігами, переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно приганяємо як електричні автомобілі, так само і дизельні. От зараз обійду загально покажу цей автомобіль по стану. Стан дуже збережений, пробіг оригінальний. Дуже зручний автомобіль для міста. Витрата на 1 кілометр там 30-50 копійок на 1 кілометр. В залежності, де заряджатися. Отакий максимально збережений автомобіль, весь рівненький, без м'ятин, без коцок, без сколів. Все охайно. Такий вигляд має автомобільчик. Так, дивіться, по гумі у нас взагалі в класному стані гума. Також у нас позаду взагалі як нова. Є камера заднього виду, безключовий доступ. От камера, безключовий доступ. Дуже зручно підійшов, натиснув. Автомобіль відкрився, сів і поїхав. Натиснув клавішу, завів і поїхав. Такий вигляд має. Також от розміщуються у нас всі датчики. Також датчик розміщується тут під низом. Радарчик, дістронік. Є, до речі, тут розетка. Є швидкісна і звичайна. От швидкісна, це CS2, Type 2. Можна повністю зарядити автомобіль на швидкісний за 1 годину. За домашній, все в залежності від того, який у вас зарядний блок і яка там видача у вас вдома в розетці. До речі, з автомобілем є дві зарядних провода, домашній і швидкісний Type 2. Тому повністю комплект, два ключі по автомобілі. Так, ось у нас пробіг 26 тисяч кілометрів. Зараз вімкнемо автомобіль. Так, по салончику у нас все максимально охайно, також підсвіточка вмикається для окулярів. Також у нас підсвіточка тут. Дуже багато різних ніж, дуже все зручно, телефон поставити можна, підстаканники. Коробка передач промикається, також досить зручно. Вибір режиму рухів, електроручничок. Також у нас великий бардачок є. Дуже багато всього, клімат, CarPlay, Android Auto. Отак от виглядає автомобільчик.
Так, шкіряне кермо, до речі, в ідеальному стані. Ну, пробіг оригінальний 26 тисяч кілометрів. А, до речі, зараз я вам ще покажу. Є підтвердження цьому. Так, зараз покажемо підтвердження пробігу. Є вся історія записана зараз от в книжечці, ось VIN-код автомобіля. І далі у нас записи йдуть. Так. Де там вони починаються? Так, ось. У нас записи по пробігу у 21-му році, 23-му на початку, і 24-му, і навіть у 24-му на 3-го місяця. Також у нас є ще тут виписки з сервіса в такому вигляді, роздруківки. Детально можна подивитися, коли там приїдете. Все збігається з цими записами також. Тому автомобіль точно пробіг перевірений, можете не хвилюватися. В цьому плані все класно. А, ну давайте ще покажу з цієї сторони, як воно виглядає все. Все також охайно, в гарному стані. Так, і позаду. Швидко темніє, на жаль. Також у нас позаду. Багато місця, все комфортно, зручно. Є в нас підлокітник, підстаканники. Є в нас тут така резиночка, щось можна покласти. Так, і по багажничку також зараз покажемо. Так, по багажничку у нас також місткий багажник. Це Type 2. До речі, провід від домашньої залишився в гаражі. Дуже багатенько місця. Є крючечки, щоб натягнути сітку поставити. Також є в нас крючечки по бокам, є ніжка збоку. Також такий органайзер у нас у два шари. Запасочка немає, до речі, тут у нас ремкомплект. Але в Європі так всі автомобілі приходять, тобто варіантів, в принципі, немає. Є підсвіточка, до речі. Так, і також зараз покажу по фарбі. Так, починаємо з водійської дверки. 154, 136, 151, все оригінал, 115, 135, 151, 159, 159, 146, 146, 138. Так, по даху у нас 138, 148. Давайте ще попереду. Так, 141. Так, ззаді у нас 141, 152, 140. Так. Так, а тут у нас видно, що другий шар. Зовсім десь, можливо, царапинка була. Так, візуально дивився, що нічого не видно. 140, Так, мабуть, просто перефарбування незначне. Це, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Ось все пробиває, все нормально. Тобто загально там мінімальний-мінімальний шар. Так, далі 136, 148, 133, 142. Так, і з цієї сторони ще дах. 142. Так, ну і можна проємчик поміряти. 98, щоб було зрозуміло. Так, і з цієї сторони 73. Так, зараз по ляді гляну. В принципі, візуально не видно навіть, що фарбувалося. Не переходу, нічого. Це або такий просто другий шар був, або так з заводу фарбувалося, або не знаю. Але, в принципі, все загально класно. Так, по склу у нас, до речі, по склу у нас оригінал. Оригінал, оригінал. Ззаді також оригінальне. Оригінальне. Так, оригінальне у нас, оригінальне. Так, і лобове у нас також оригінальне. Тому, в принципі, класний автомобіль в класному збереженому стані з оригінальним пробігом, пробіг підтверджений. Є вся сервісна книжка, є записи, додаткові навіть виписки з сервісу офіційного. Видно, що все підтверджується, обслуговувалось регулярно, все як потрібно. В класному стані, два ключі, два проводи, тобто повний комплект. Хто хоче, бажає класний збережений автомобіль в максимально класному стані, з оригінальним пробігом мінімально 26 тисяч кілометрів. Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті всі посилання на соціальні мережі, також детальні фотографії. То переходьте, вибирайте, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.